Всім привіт! Хочу розказати таку історію про одного професора-атеїста, який все життя не вірив в Бога, який все життя навчав інших, що існує теорія еволюції, що Бога не існує. І ось він попав в лікарню, в реанімацію. І він дуже сильно мучився, його, його, його мучили болі. І він думав, що він от чим пошвидше людина помре, і тим буде краще. І він дуже сильно чекав смерті, бо тому що були болі дуже важкі. І коли він помер, він встав, він побачив своє тіло, яке лежало на ліжку. Він, він собі подумав, невже це моє тіло? Цей кусок м'яса – моє, моє тіло. І він почув е, голоса, які його кликали. І він пішов за цими голосами. Це були голоса оцих дияволів, цих демонів, яким він поклонявся все життя. Він ж не довіряв Богу, він не вірив в Бога. І він пішов на, на клик тих, тих голосів. Він пішов в тяжкі муки, він дуже сильно мучився, його дуже, дуже йому було боляче. І почувся голос, що молись, молись Богу. Ну, він подумав, ну, каже, як я буду молитись Богу, якого, якому я не вірю, якого я ніколи не вірив. І, але болі були настільки сильні, що він собі пригадав, як він в дитинстві ранньому ходив в церкву, як його священник вчив молитву, як він мав звертатись до Бога. І він почав кликати: «Ісусе, допоможи». І кілька разів він скликнув до Ісуса, Ісус Христос його почув. І, напевно, на це була, була воля Божа, щоб він вернувся з цього світу і тут проповідував нам про це загробне життя. Бо тому що коли людина не вірить, вона не відміняє пекла. Якщо ми говоримо, ми не віримо в пекло, то ми не відміняємо його, воно є. І багато свідчень є, що є, існує рай, так і пекло. Тому будьмо розумні, йдімо за Богом, бо тільки в Богові наше спасіння. І не вірмо ніяким еволюціям, тому що ми є Божі діти, ми є створені по Божій подобі, ми є Божі діти. Ми не є ніякі ні мавпи, ні, ні від ніякого зриву ми не стались. Ми є діти Божі.